Наші вітання з міста Кам'янця-Подільського.
Ми учні державного навчального закладу Подільський центр професійно-технічної освіти і навчаємось на першому курсі за професією кухар-кондитер.
Кухар – професія затребувана і перспективна. З одного боку, професія вимагає ретельної точності, відповідних знань, а з іншого – творчості, щоб придумувати оригінальні рецепти та прикраси на страви.
Кухар є працівником закладу громадського харчування, тому повинен не тільки вміти смачно готувати, а ще й мати бездоганний зовнішній вигляд. Заступаючи на зміну, кухар повинен одягнути належний спецодяг та спецвзуття, а домашній залишити в спеціальній шафі.
До безпеки перед початком роботи одягнути і привести у порядок спецодяг.
Забороняється заколювати і тримати в кишенях одягу булавки, скляні та гострі предмети. Носити під час роботи біжутерію, каблучки, браслети тощо. Розпущене волосся обов'язково прибрати під ковпак. Своєчасно та коротко підстригати нігті та не наносити на них лак. Перед початком роботи мити руки з милом. При відвідуванні туалету знімати спецодяг у спеціально відведеному місці. Після відвідування старанно мити руки з милом, бажано дезінфікувати. Приймати їжу в спеціально відведених для цього місцях. Воду для пиття вживати в спеціально обладнаних місць. При появі ознак застуди або шлункової інфекції повідомляти керівництво та звертатися в медичні заклади для лікування. Невиконання кухарем цих вимог вважається порушенням трудової дисципліни, за яке він може бути притягнений до дисциплінарної, адміністративної, матеріальної або кримінальної відповідальності згідно з законодавством України.
До роботи з ножем допускаються особи, які пройшли медогляд, ознайомлені з інструктажем, а також не мають протипоказань по здоров'ю.
Під час роботи з ножем треба дотримуватися безпечних прийомів роботи. Перед початком роботи увесь спецодяг має бути застібнутим, волосся заправлене. Робоче місце має бути вільним, не захаращеним, підлога не слизькою. Тримати ніж переважно від себе, при русі ножа на себе стояти збоку від лінії руху ножа. Не тримати руку на лінії руху ножа. Не допускати різких рухів ножем, тому що це може змінити напрямок ножа і привести до травми. Вкладати ніж у футляр навіть при коротких перервах в роботі.
Правку ножа об мусат проводити осторонь від інших працівників. Працювати тільки зі стандартними спеціальними ножами. Стежити за чистотою рук і рукоятки ножа. Брудна рукоятка стає слизькою і може привести до травми. Не накопичувати великих запасів сировини на своєму робочому місці. Не відволікатися сторонніми розмовами і не допускати на своє робоче місце сторонніх осіб. Між домашньою та професійною кулінарією справжня прірва. Щоб скласти на ринку харчування достойну конкуренцію, потрібно навчитися готувати смачно, вишукано, безпечно та економічно правильно. Бажаємо безпечної вам праці!
Бажаємо безпечної вам праці!
Що споте дуба, та споте кореня, що споте дуба, та споте кореня, та.